Мир Божий, дорогі глядачі, цей вечір ми продовжуємо наші молитви, наші роздуми. І кожна небайдужа людина, кожен християнин, який очікує Христа, бачачи, що робиться в цьому світі, то зміцнюється в вірі духовно в нашому житті. Цей вечір ми прочитаємо два вірші, пороздумовуємо над ними з Об'явлення шістнадцятого розділу, десятий одинадцятий вірш. П'ятий ангел вилив чашу свою на престол звіра, і царство його затьмилося, і вони кусали язики свої від болю, і хулили Бога Небесного, та страждали е, за страждання свої і рани свої, і не розкаялися у вчинках своїх. Ми роздумуємо над язвами, які будуть останній гнів Господа на нашу землю. Ми тут читаємо, що п'ятий ангел, він вилив цю чашу гніву на престол звіра. Що це таке? Де це знаходиться? Ми раніше вивчали, що це є е, папський Рим, так, тобто це є папська релігія, так можна сказати, конфесія. І Бог вилив туди чашу свого гніва. І тут говориться, що вони від болю кусали свої язики. Тобто це було таке покарання від Господа. Але тут говориться царство Його. Тобто ми розуміємо, що всі, хто причетний до цього, до цієї конфесії, до, до папського Риму, то вони також отримали покарання від Бога. Тобто ця язва зачепила і їх. І наступне, що дуже цікаво, що вони хулили Господа Небес і не розкаялися. Дорогі, це дуже дивно, дуже цікаво, але це є велике застереження для нас, що поки є час благодаті, то Господь стукає, стукає до нас, кличе до нас, щоб ми розкаювалися. Коли щось стається з нами, давайте будемо пам'ятати, давайте будемо задумовуватися навіть над простими застереженнями Господа, над любими подіями в нашому житті. Поки є час благодаті, розкаятися перед Богом, бути смиренними людьми, просити у Христа прощення і нового характеру, Його праведності.
Щоб не зайти ось в такий тупік, коли людина не усвідомлює, що їй потрібне покаяння. Хай ось Господь допоможе нам цей вечір, щоб ми переглянули ще раз своє життя і були людьми смиренними, були людьми, які наближаються до Бога, які виправляють свої помилки благодаттю Спасителя нашого Ісуса Христа і Його Духом Святим. Подяка Господу за ці істини, за ці застереження, за те, що Він відкриває нам події останнього часу. Амінь.